Марино, зараз немає <laughs> туману, тому хочу вам показати ще раз бульбофілум, рестрепія. Там не пам'ятаю хто. От так мої шилошисточки. Тут у мене стоїть дракулка. Тут у мене, ой, забуваю все время, як його називають. Так, плероталіс. Поки що не квітнув, але ростить нові зрости. І фалькатум. Ось це тут у нас відголоски акваріума. Це раніше він в акваріумі росла ця рослина. І отам.